Срібна монета «Відьмак. Останнє бажання» дві тисячі двадцять третього року. Монету виготовлено Гданським монетним двором, який славиться своєю майстерністю та увагою до деталей. На реверсі монети зображений легендарний персонаж Ґеральт із Рівії. Його динамічна поза передає готовність до битви. У правій руці він тримає свій знаменитий меч, а лівою демонструє магічний знак. На тлі видно могутні мури замку, а над героєм величний вовк, що символізує зв'язок Геральта зі школою вовка. Ця монета відкриває ексклюзивну серію книжки Відьмака, присвячену восьми історіям Геральта. Вона відсилає до першої збірки оповідань з назвою «Останнє бажання», яка стала основою для створення всесвітньо відомої франшизи, для книг, відеоігор і серіалів. Аверс монети прикрашений гербом Ніуе Айленд, держави в південній частині Тихого океану. Дизайн виконаний на текстурованому кам'яному фоні. Монета постачається в капсулі та має сертифікат автентичності. Цю монету та інші ви можете замовити в нашому профілі.